Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь моє відео. Сьогодні я хочу знову продовжити приготування святкових страв. І буде ще один салатик, який мені подобається. І хочу з вами поділитися його рецептом. Починаю приготування із маринаду. Видавлюю чесник. Далі сюди ж додаю солодку паприку червону, олію без аромату бажано, сіль та чорний мелений перчик. Так все перемішую, і це буде маринад для хлібних гріночок. Цей маринад я готую на око, додаю інгредієнти ті, які мені подобаються, для того, щоб був смачний і рум'яний хлібчик. Зараз я взяла сковорідку, та, яка для налисників, висипала на неї столову ложку маку і буду підсмажувати. Як тільки мак почне видавати свої аромати, я зразу вимикаю сковорідку. Висипаю його із сковорідки ось такий соусник і відкладаю в сторону. Далі беру булочки малятко від Київхліба. Якщо у вас їх немає, можете звичайний батон використовувати. Це вже із тих інгредієнтів, які є вдома. Так? Далі нарізаю на шматочки ось такі, на квадратики, щоб було в вигляді сухариків. І буду викладати знову ж таки на ту ж саму сковорідку, тому що на ній швидко все рум'яниться. І з додаванням оцього маринаду, який приготувала. Паприка, сіль, перчик, олія. Ось так, все, чесничок. Бажано не виливати із часничком, тому що чесник буде горіти. Я постійно його проціджую, цей раз не процідила, то трішечки в мене чесничок підсмажився. І перемішую, перемішую все ось зараз на розігрітій сковорідці, всі ці шматочки хліба разом із цим маринадом. І знову ж таки підсушую його. Ось такі гріночки вийшли. Слідуючим кроком буде нарізка твердого сиру. Сир я нарізаю теж на шматочки, як і всі решта інгредієнтів, тому що в салаті вони будуть саме такими кубиками.
Після сиру буду нарізати курочку шматочками, теж такими кубиками, а не шматочками. І помідор. Помідор беріть такий, щоб він був твердоватий, щоб не сильно виділяв сік. Якщо м'який, то потрібно сік зцідити, щоб не потік салатик. І отак підготовлюю всі інгредієнти для зборки салату. І починаю збирати салатик. Знову використовую це кільце, воно мені дуже подобається. Першим шаром викладаю курочку відварну. Розрівнюю, чуть-чуть присолюю і роблю сіточку з майонезом, розправляю по всій поверхні курки. Далі йде варене яйце, теж отак розправляю, теж сіточку на кожний шар буду викладати. І додаю сіль. Можете ще додати перчик, якщо хочете, це вже за своїм подобанням. І отак по черзі викладаю шар за шаром. І відповідальний момент, коли потрібно зняти кільце, щоб салат не розсипався, але постійно виходить дуже класно з цим кільцем. Трішки підправляю сухарики, що не потрібно, забираю, щоб було красиво. Далі вже на завершення посипаю підсмаженим, підсушеним маком. Це такий самий основний інгредієнт. Ось такий салатик чудовий вийшов, красивий, смачний. Для когось, можливо, і новий салат. Тому ж, будь ласка, я з вами поділилась своїм варіантом приготування його. Спробуйте і ви приготувати. Мирного неба вам, гарних звісток, спокою і хай вас все вдається. До нових зустрічей. Всім па-па!